Подивимося післязавтра, оскільки тоді, 29 липня, в Львівському органному залі відбуватиметься щось неймовірне. Концерт сучасної електроакустичної музики. Це музика, створена за допомогою синтезаторів та обробки звуку, що створює атмосферні звукові текстури. Ця музика настільки експериментальна, що вона не вписується в жоден з сучасних жанрів.
І ось композиторка Алла Загайкевич готує справжній експеримент для львівської публіки. Про це зараз з нею будемо і спілкуватися. Аллочко, доброго ранку вам.
Доброго дня, я вже думаю, ну, ранок – це прекрасно, це завжди оптимістично звучить, давайте будемо говорити про ранок, це яскраве слово.
Ранок – це завжди початок.
Так, <laughs> так.
Алло, розповідайте, що ви там плануєте? По-перше, 9 година вечора, це вже атмосферно. По-друге, електроакустика. По-третє, приміщення органного залу, твори французьких та українських композиторів та композиторок. Ну, опишіть це двома словами тепер.
Двома словами, простір органного залу – це насправді простір експерименту, як би це дивно не звучало в наш час, тому що і з мого Києва, де я зараз тут знаходжуся, з дощаного Києва, Львівський органний зал гріє в першу чергу своєю свободою, своїми дуже вільними поглядами, візіями на мистецтво. До речі, цього ж 29 числа там є концерт з Філіпом Гласом.
Угу.
<clears throat> Тобто, і це мене теж насправді надихає, тому що це дійсно створює контекст дуже такого, як би сказати, вільного погляду на музику. І український контекст – це контекст сьогодення. Це контекст оцього вістря нашої історичної місії і нашої культурної місії. Чому я про це так якби сміливо заявляю? Тому що концерт о 9 годині буде знаковим, тому що це перший електроакустичний концерт в органному залі. Це при тому, що у них було вже стільки ініціатив експериментальних, новітніх, але от саме електроакустика, як, до речі, що це означає?
Угу.
Це означає електронна музика визвучена акустично. Тобто всі ці рефлексії, всі ці резонанси чудового простору, вони от будуть відбивати от саме цей синтезований звук. Програма, до речі, вся присвячена Україні або війні, або руху опору. І там от назва цього твору, перший твір, який буде звучати, це твір французького композитора Джіно Фавотті, він називається просто «Ракета»,
Угу.
Так.
«Місіль». П'єса електронна антипутінська п'єса, це такий підзаголовок цієї п'єси. Так що нас очікує насправді <clears throat> вираз такого дуже активного супротиву. І він буде здійснений всіма дуже активними засобами електронними.
Ну, от, власне, це те, про що я хочу в першу чергу сказати, про те, що це буде дуже потужно, що це буде дуже місцями витончено, але насправді електроакустика це завжди сила звуку, це завжди ось ця маса звуку, і органний зал цьому буде дуже допомагати.
Ох.
Ну, органний зал справді стає зараз такою, став уже, чого ж стає, точкою, яка притягає свободу, яка притягає експеримент, творчість, сміливість. Ну, класно, ми заінтриговані. Субота, вечір, 21:00, органний зал, відбудеться електроакустика Алли Загайкевич. Алло, дякуємо вам за такий анонс.
Дякую, гарного дня, Львове, до зустрічі.
До зустрічі. Дякуємо і вам.